У відповідності до доручення Національної поліції України в період з першого по тридцять перше липня дві тисячі шістнадцятого року на території України проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. Суть даного місячника полягає в тому, що кожен громадянин України, який має незареєстровану у власному користуванні зброю або боєприпаси, має її можливість здати до органів Національної поліції та уникнути адміністративну або кримінальну відповідальність. Станом на сьогоднішнє число до органів Національної поліції звернулося двадцять один громадянин і добровільно здано двадцять дев'ять одиниць зброї. Серед них також добровільно здано боєприпаси в кількості сорок п'ять штук. Попередній місячник добровільно було здано громадянами сто двадцять сім одиниць різної зброї та боєприпасів. Як правило, як показує практика, більшість зброї – це зброя, яка десь залишилася з часів Великої Вітчизняної війни, вона була десь знайдена, зберігалася по місцю проживання, і людина, усвідомлюючи це, її добровільно здала. Десь є такі випадки, що зброя була колись у власності батьків, дідусів померлих і знаходилася вдома без відповідних на то документів. Тому, тому е, людина навіть має право зареєструвати зброю, якщо вона підлягає реєстрації, звернувшись до органів внутрішніх справ, після проведення перевірки, кому ця зброя належала, чи вона не є вкрадена, втрачена, і в відповідності до шістсот двадцять другого наказу вона має право її зареєструвати у власне користування.